Друзі, привіт! До вашої уваги Повербанк ємністю 2600 мА з вбудованим ліхтариком та з дуже оригінальним стильним дизайном, що привертає до себе увагу. У лоті 11 штук, 8 червоного кольору та 3 чорного. Має один порт USB, час зарядки до 4 годин. Є захист від перенавантаження струму, захист від протікання батареї. В комплекті перехідний адаптер 2 в 1. Розроблено та виготовлено спеціально для Європи. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!